Сьогодні поговоримо про мінус полуниці Полка, тому що, як і кожна полуниця, вона має свої переваги і вона має свої мінуси. І одним із самих головних мінусів цієї полуниці це не є сіра гниль і не її густота, як, так як вона розкущується, а це є її смак ягоди, тому що вона солодка. Це якби грає і в плюс, ну і в мінус в деяких ситуаціях. Чому? Тому що якщо ягода солодка, це зразу буде нашестя мурах, слимаків, різного роду там комах і навіть пташок. Тому що я помітив, таку ягоду з кислинкою мурахи не їдять. Тільки дивишся, де мурашка прогризла, пробуєш ягоду, а ягода на смак як сахар. Тобто вони відчувають, де ягода солодка. Но я помітив ще одну річ, що така проблема, вона тільки йде в перший рік. Чому? А, тому що в перший рік, ось у нас ми бачимо кущ, кущ більше не буває, якщо ви посадили його у вересні, в жовтні і так далі. Ну, може в серпні, якщо один кущ посадити і така ямка буде, він більше не буває. Якщо полив, там може бути більше, ну ще залежить все від весни. І виходить, що в нас ще є доступ до ґрунту, доступ до ґрунту, де, в принципі, збираються всі шкідники. Це мурахи, це слимаки і так далі. А, на наступний рік вже ця проблема відпадає, тому що наша полуниця, ось так вона, бачите, як. Воно все заросло, навіть бур'яни не ростуть. Уже бур'яни на другий рік, де коли полуниця посаджена на агроволокно, на агротекстиль, вони рідко з'являються. Це хіба що якщо кущ пропадає, або такий живучий бур'ян типу кульбаби. Він, да, він з'являється. А от інші, то я не бачу, рідко бачу. Буває ще пірей. А так, нічого такого я не бачу. І ці всі шкідники, вони вже не мають на другий рік доступу до ґрунту, в якому вони ховаються в такі сонячні дні, жаркі сонячні дні. А потім уже ввечері вони знову починають вилазити, особливо слимаки. Да? Їм же ж потрібно десь в день ховатися. А тут сильно не ховаєшся, тому що кожен день так ходиш, вибираєш полуницю. Їм і самий класний варіант – це ось ховатися саме в таких ось ямках, під агроволокно залізли, потім ввечері вилізли. Це було мене найпоширеніше запитання, ось буквально недавно, на TikTok там і на Ютубі, що робити, мурашки доїдають полуницю, там, слимаки і все, що з цим зв'язано. Ну, по ягоді я нічим не йду, моя позиція проста. Я просто змирився з цим всім і все. Хай ті там десять-двадцять ягод з'їдять за сезон. Мені здається, я, я від цього не помру. А йти просто зараз по ягоді, коли вона ось-ось вже має стигнути, деяка стигне, ви збираєте, ну це, я вважаю, це, це безуміє.
Це, я не знаю, ким потрібно бути, щоб цим займатися. Навіть якщо ти там для себе це вирощуєш. Я таким не займаюся, і я, в принципі, по ягоді, в мене є відео, де я навіть не роблю ніякі підкормки по ягоді, тому що я вважаю це лишнім в плані вирощування полуниці. Тому, коли ви будете купувати цей сорт, просто повинні знати, що з ним така є проблемка, що він солодкий, але солодкий він для всіх. Але враховуючи врожай, враховуючи там, е, так як вона там стійка до хвороб, там, смак ягоди, посадка там, і так далі, я вважаю це якби не, незначним її мінусом. Ну і також оці всі схеми, за які я розказував у відео, да, коли кущ розкущується, воно тільки працює на агротекстилі, на агроволокні. Якщо у вас буде посадка на соломі, а полку не треба садити на соломі, її треба садити на агротекстилі в ідеалі, то якщо вона буде стояти просто на соломі, ваші ягоди лежать на соломі, це саме ідеальний розклад, коли будуть у вас з'являтися мурахи, слимаки і так далі. На соломі потрібно садити такі більш сорта з кислинкою, якщо ви їх вирощуєте. А таку солодку потрібно обов'язково садити або агроволокно, або агротекстиль. І я рекомендую соти агротекстиль.